Примітка! Дане відео цілком українською мовою. Всі слова і літери тут українською. Також вітаю всіх з першим днем червня. дев'ять із дев'яти виграшів. Це мені точно вдасться. Фух, фух, фух. Мені здається, або там я монетку бачу дуже далеко. Це відео я знімаю відразу після відео "Виживаю з Балді". Так як деякі відео я знімаю відразу після попередніх. Так. Да, там монетка! Джекпот! Це мені джекпот повний. Ні, перший приз. Не заїжджай сюди. Потім, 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 потім.
That makes me sad.
То не губи мене, First Price. А, рятуй мене, First Price. Рятуй мене, мій друг. Ти мій друг, First Price. Ой. Ай, Боже, ах ти хуліган проклятий, щоб тебе знищили нарешті. Навіщо хулігана зовсім в гру додали? Я бажаю, щоб його ніколи зовсім в гру не додавали. Балді дуже близький. Треба його загубити. Так, шльоп. Для Балді це для смерті це може бути декілька шльопків до смерті. Все, хуліган зник. Але я зараз не піду. Балді достатньо далеко, але мені потрібні сили. Ні, він був тут! А! Рятуй!
Біжимо, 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 біжимо. А! Рятуйте, рятуйте! Дякую, директор, дякую тобі величезне. Ти мене від смерті врятував. Я тобі вдячний, директоре. Відчини двері. Я був в декількох ш... Я був в сантиметрі від смерті. В міліметрі від смерті я був. Якщо би не директор. Дякую тобі, директор, дякую тобі величезне. Я тобі дуже вдячний. Рятуй мене так почастіше. Я пишаюся твоєю грамотою, що ти зміг стати директором школи. Ну ні, ну хуліган.
Give me something great.
Добре, будемо чекати тут. Хуліган, що мені тобі дати? Я хочу берегти свої монетку і без соду. Доведеться мені йти. Я як е, якийсь стелсмен. Я невидимка. Ой! Якщо мене хтось бачить, то я відразу втікаю. Балді ніде поблизу нема. Я боюся, що він може бути в цьому коридорі. Все, біжимо. Біжимо, ми просто біжимо на всіх швидкостях. Ні, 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 ні. Відчепися від мене. Ай, Балді, Балді, Балді.
The hall.
Ні, ну директор, ну зараз не найкращий час.
twenty seconds. Detention for you.
А це мені може допомогти.
Do this again.
Добре, директор, я цього ніколи не зроблю більше. Вибач мене. Так. Є такий глюк, що двері можуть бути відчинені. Давай, давай, іди сюди. Фух, я зміг втекти. Ні, Свіп, ти дуже пізно прокинувся. Ні, Свіп. Свіп, не треба. Є такий глюк, що іноді директор може. Ні, не найкращий зараз час. Балді зараз близько. Може встигну, може ні.
Ну що? Ви готові побачити її справжню пригоду?
Sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep. Sweep, sweep, sweep.
Бабах! Я не пам'ятаю, чи я ножиці взяв. Лол! А він не побачив. Фух, фух, фух. Але мені треба йти швидко звідси. Мені треба першого приза знайти. Мені доведеться зробити круг навколо школи. Мені доведеться обійти всю школу.
I'm gonna take your candy.
Ну тобі відразу потрібно було тут з'явитися. З'явися в кінці цього коридору, там тобі буде комфортніше. У-у-у. Директор, це директор. Не зрозумієш. Директор! Прибери його! А ні, не прибрав. Чуєте ось цей от звук? Це рандомні звуки, які грають по всій школі. Нічого не чутно. Ви нічого, крім мого голосу, не чуєте. Ой. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Треба дочекатися, поки хуліган стомиться. Ти ще, ти ще не стомився? Я би на твоєму би місці уже би пішов би звідси. Мені потрібно до п'ятого зошита дійти, а це єдиний вхід, в який можна зайти без дверей. Директор, ну зроби щось із цим хуліганом. Все, він стомився. Мені потрібно, щоб дівчинка зникла. Все, пішла. Пішла, зникла, немає ніякого значення. Так.
А, перший приз насправді в довгому коридорі. Мені потрібно його, щоб він поїхав, як я йому гадаю.
I see you, friend. I see you, friend.
Тіп. Тіп, тіп.
Will you marry me?
Ідем, ідем, ідем. Біжимо.
I have lost you. I don't
Що значить, ти загубив е, мене і тобі це не подобається? Я у тебе прямо перед твоїм носом. Це нормально.
I hug people for all eternity.
Все, гра скакалка відмінюється. Поки що я не буду закривати Балді, так як. е, Ну, хулігану обов'язково треба було тут з'явитися. Дайте я вгадаю тепер. Балді з іншого боку піде.
I have lost you. I don't like that. I hug people for all eternity.
Мені треба якось загубити Балді. Все, нам треба тут е, оббігати крім скрізь Балді, щоб він нас не побачив. Фух. Балді, я люблю тебе! Я люблю в твої ігри грати!
I am coming ready or
Ура! Я виграю!